Як помножити звичайний дріб на десятковий? Можна або перетворити звичайний дріб в десятковий, або десятковий перетворити у звичайний. Але пам'ятайте, що десятковий дріб у звичайний можна перетворити завжди. Тому це є найбільш використовуваний метод. Отже, давайте ним і скористаємося. Слід 3 чотирнадцятих помножити, нагадаємо правила перетворення десяткового дробу у звичайний. Цілі не пишемо, а далі записуємо так, як читаємо. 21 сота. Тобто 21 йде в чисельник, а 100 йде в знаменник. Дорівнює. От тепер ми маємо перемножити за правилом множення звичайних дробів. 3 помножаємо на 21, а 14 помножаємо на 100. Перший добуток записуємо в чисельник, а другий в знаменник. Якщо можна, слід скористатися основною властивістю дробів і скоротити числа. 14 та 21 скорочуються на 7. Буде 2, а ось тут 3. 3 помножити на 3 – це 9, а далі 2 на 100 – двохсотих. Ось така відповідь. 9 двохсотих. Але, звичайно, є частина дробів, звичайних дробів, які можна перетворити в десяткові. Якщо в знаменнику стоять такі числа, як 2, 4, 8, 16, 5, 10, 20, 40 і так далі, то можна їх перетворювати в десяткові дроби. Наприклад, перетворимо дріб 3 вісьмих у десятковий. Для цього слід згадати, що дробова риска означає дію ділення та поділити 3 на 8. Не ділиться 0,30. Ділимо на 8, то беремо по 3, мінус 24, залишається 6, 60, то беремо по 7, мінус 56, залишається 4, зносимо 40, 0 і по 5 беремо.
Ми розділили дріб 0,375 слід помножити на 0,15. За правилом множення десяткових дробів підписуємо дріб під дробом так, щоб останні цифри були одна під одною. Та помножаємо. 5 помножити на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 – 35 та 2 – 37, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 – 15 та 3 – 18. І підписуємо 375, так, щоб п'ятірка була під сімкою. Отже, додаємо 5, 7 та 5 – 12, 1 запам'ятовуємо, 8, 7 та 1 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, той 1 та 4 – 5. І лічимо цифри після ком. 2 та 3 – 5. Не вистачає однієї цифри, ставимо 0, кома та ще 0. Отже, ми отримали результат 0,5625 100 тисячних.